Ловлять рибу, купаються та засмагають. Попри заборону відпочинку на воді, запоріжці продовжують йти на пляжі. Щоб не допустити лиха, надзвичайники вийшли у рейд узбережжям Дніпра. Говорили, зокрема, про безпеку біля водойми, адже як у воді, так і на суші можуть бути нерозірвані снаряди нинішньої війни і попередньої. Адже після підходу води рельєф дна змінився і небезпечні знахідки можуть бути де завгодно. Це несе загрозу не тільки рибалкам, а й тим, хто наважиться зайти у воду.
Велика кількість случаїв відпочиваючих, які ходять у запретну зону на острів Дубовий пофотографуватися. Також заборонена зона, яка знаходиться дуже близько до Дніпрогеса, внаслідок чого, коли відкривається Дніпрогес, починає працювати дуже швидко, підіймається рівень води. Самостійно вони перейти не можуть.
Закликали містяни берегти природу та все ж таки забирати із собою сміття. Лише тиждень тому з дна річки дістали понад півтонни різноманітного мотлоху. Очищувати русло планують ще, адже течія приносить нове сміття на берег. Проте починати надзвичайники закликають самих себе.
Наші відпочиваючі дуже неналежним чином себе поводять, мусорять, відпочивають на території пляжу, після себе залишають бутилки, пакети, частково кидають це у річку Дніпро. Тому приходиться постійно за ними прибирати, також водну частину Дніпра.